Дівчата у Нідерландах, хто саме так, як і я, обожнює шопінг, я вам раджу зараз відправлятися в магазини, тому що неймовірні круті знижки. Дивіться, який шикарний бюстик я сьогодні придбала, Хюнкмюллер. Всього, давайте подивимося, яка у нього вартість. Розпаковочка, розпаковочка, коротше, він там коштував 23 євро, по-моєму. Ось такий прекрасний бюстик. Далі, Інтімісі. Подивіться, що робить красоту, яку Інтімісі, і теж за неймовірно крутими знижками. Ось такі, да? Ось такі красиві. Onderbroek. Да, вивчаємо заодно нідерландською. І теж знижки у нас, мої прекрасні. Значить, де тут ціни? Ну, щось вони там вийшли довкола 13 євро. Да, бачите, 30% знижка. Далі я купила собі в Манго кофтинку, буду показувати вже на мені теж зі знижкою. Тому прямо.